Штатів при НАТО Меттью Вітакер то заявив. Він каже, що Китай вважає, що він веде проксі війну руками Росії зі Сполученими Штатами і Західним світом. Китай хоче, щоб увага Сполучених Штатів була зосереджена на війні Росія-Україна, а не на китайській проблемі, яка вже, яку я вище висвітлював, є важливою для Вашингтону. Вони хочуть, щоб США не могли сфокусуватися на інших проблемах та інших стратегічних викликах, що логічно, але цього не відбудеться, наголошує Меттью Вітакер в етері Fox News. Я думаю, Китай прорахувався, каже він, бо те, що відбувається на полі бою в Україні, за ним пильно стежать Сполучені Штати. І Сполучені Штати вважають вустами Меттью Вітакера, що Китай веде проксі війну проти Заходу руками Росії. Тобто Вітакер називає Росію проксі Китаю. І повірте, це ого, можна сказати абсолютно відверто.